Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові підсумки тижня, який минув. Отже, всі наші оперативні новини в нас у Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Напевно, найголовнішою подією це затвердження урядом України держпроекту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у другому читанні. Ми передаємо його до Верховної Ради і маємо надію, що цей бюджет, який формується як бюджет оборони країни, попри всі виклики, які Україна зараз переживає, буде підтриманий народними депутатами. Хочу наголосити, що в перехідних положеннях проекту цього бюджету передбачена імплементація законопроекту вісімдесят два двадцять два щодо реформи оплати праці на основі класифікації посад. Ми маємо надію і цей законопроект ухвалити. Ну, і окрім того, звичайно, чергові новини наших центральних органів виконавчої влади, які координуються через Кабінет міністрів України. ДЕС провів черговий семінар для керівників регіональних структур, мав честь привітати його учасників. Хочу подякувати ДЕС за правильну роботу щодо підготовки і основлення в роботи з кадрами на місцях. Це важливі події як щодо захисту нашого простору в частині етнорелігійної політики. Ну і, звичайно, ті заходи, які проводилися нашими іншими організаціями, в тому числі участь у переговорних процесах щодо вступу до Європейського Союзу, в яких активно бере участь і Держстат та інші центральні органи виконавчої влади. Слава Україні!